Якщо після подачі документів на відстрочку пройшло 14 днів, а в Резерв Плюс немає інформації, це не завжди означає відмову. Як до прикладу, це може бути відмова у відстрочці, або ж заява ще не розглянута, або рішення про надання відстрочки ухвалено, але дані не внесені до реєстру. Постанова Кабінету міністрів України вимагає вносити інформацію одразу, однак на практиці ТЦК часто відмовляються це робити, поки ви не пройдете ВЛК або не знімуть розшук. І така відмова є протиправною. Якщо строки розгляду минули, а в реєстрі досі тиша, треба з'ясовувати результат. Можна особисто з'явитись у ТЦК, але є ризик отримати і відмову, і повістку. Надіслати письмове звернення поштою. Строк відповіді 30 днів, або звернутися через адвоката. Строк відповіді 5 робочих днів. Потрібна допомога у оформленні відстрочки або отриманню відповіді? Звертайтесь за безкоштовною консультацією. Зорієнтуємо по діях конкретно по вашій ситуації.